Сміттєсортувальна лінія запрацювала на Тернопільщині. 15 червня в селі Плебанівка Теребовлянського району презентували сучасний та надпотужний комплекс, який у рік перероблятиме 50 тисяч тонн побутових відходів.
Це наше майбутнє, щоб наші діти, щоб наші внуки мали чисте довкілля, мали чисте повітря.
Сьогодні на лінії сортується сміття із Теребовлянського району, хоча потужність комплексу дозволяє обробляти відходи з усієї області.
Це той початок, це те начало, що необхідно робити у нас в області з тим, щоб область була екологічно чиста, як область була не засмічена.
Завдяки цьому комплексу, каже засновник лінії, тернополяни можуть забути поняття «сміттєва криза». Якщо відходи з міста возитимуть у Плебанівку, то проблем більше не виникатиме. Тим паче, що на Малашівське сміттєзвалище екологи категорично забороняють возити сміття. Нова лінія у Теребовлянському районі – це порятунок та реальна альтернатива. Але для того, щоб наше місто знову не потонуло у відходах, меру Сергію Надалу потрібно порозумітися із керівництвом сміттєсортувальної лінії і, відповідно, підписати із ними угоду.
Має бути в тому зацікавлений міський голова, не тільки я. Загальна згода всіх сторін.
Ця лінія відбирає папір, скло, пластик та все те, що ми щодня викидаємо у сміттєві контейнери. Переробно-сортувальний комплекс при потребі працюватиме і в три зміни. Кожен робочий закріплений за своїм видом відходів. Після ретельного відбору усе йде під прес, а завершальний етап – це реалізація.
По-перше, що зменшується об'єм, значно зменшується об'єм, так? І воно не йде на сміттєзвалище, яке загрязняє легені нашої землі, а воно йде на повторний цикл. Тобто тим сміттям люди далі користуються. Хто проробляє папір, картон, хто проробляє скло, хто проробляє пластик, хто проробляє ПЕТ і тому подібне, хто проробляє метал.
Богдан Буртак інвестував у цей потужний проект близько 25 мільйонів гривень. Коли ці гроші повернуться до нього, чоловік не знає. Лише каже, цю ідею виношував з 2007 року. Результатом задоволений, адже сміттєсортувальний комплекс – це необхідність для нашої області. І з ним погоджуються і голови райдержадміністрацій. Чимала делегація чиновників приїхала оглянути лінію та поговорити про перспективи співпраці.
Надзвичайно приємно, що в нашому Теребовлянському районі є люди, яким не байдужа екологія нашого району. Їм не байдуже, і вони роблять все для того, щоб довкілля Теребовлянщини було зразкове.
Сміттєсортувальна лінія не шкодить навколишньому середовищу та мешканцям Плебанівки. Поблизу немає житлових будинків, а поля пшеничних колосків, що ростуть одразу ж біля комплексу, свідчать про дотримання усіх норм.
Коли ви їхали сюди, на завод безпосередньо, можна було подивитися, як можна було догадатись, що це дорога на Полігон і сміттєпереробний завод. Жодним чином ви не догадаєтесь, тому що чиста дорога, прибрано, технологічний процес запускається правильно, ви бачите, що крихта, пересипка йде полігоном.
Саме Роман Заставний, ще коли займав посаду міського голови Тернополя, пообіцяв, що сміттєсортувальна лінія обов'язково з'явиться і проблем із міськими відходами більше не буде. Сьогодні екс-мер продемонстрував, як перспективні проекти він втілює в життя.
Саме такий завод дасть впевненість дуже багатьом людям, що жодних проблем з екологією може не бути, якщо чуть-чуть здоровий глузд, стриманість і не втручання політиків і політиканів. Тому що я ще раз повернуся до кризи, яка була в Тернополі. Це було, перепрошую, заказуха політиканів для того, щоб досягнути своєї мети. Тепер, будь ласка, виріште ту проблему, не можуть.
Земля, на якій зведена сміттєсортувальна лінія, орендована у Плебанівській сільській раді на 49 років. Якщо міські чиновники таки домовляться із керівництвом комплексу, в чистому і красивому місті житиме не одне покоління тернополян.